Рідні, знайомі, друзі та просто небайдужі хмельничани. Декілька сот людей і у всіх на очах сльози та біль. Сьогодні у Хмельницькому попрощалися з героєм Русланом Ліщуком. Коли ворог постукав у двері, Руслан, не роздумуючи, пішов захищати свою землю. І на своєму прикладі показав, як сильно можна любити Україну.
Вічна пам'ять йому, що захищав Україну нашу чесно. Вічна пам'ять.
Руслан був душею компанії, міцною опорою для родини. Тепер осиротіла дружина, діти, старенька мати. І їм продовжувати те, що не встиг закінчити Руслан, і берегти вічну пам'ять про героя.
Ниву твою золоту, за блакитного мирного неба і за ниву твою золоту, Україно, молюся за славу, за твою непокору століть.
Провести в останню путь Руслана не приїхали військові товариші. Зі слів комісара, усі наразі на передовій. І як саме втратив життя герой, також не розповідають. Мовляв, інформація не розголошується, поки взвод не повернеться з гарячих точок.
Він прийшов до мене, я його, ну, як оформляв, робив йому документи всі, відсилав на 128 бригаду. Тобто дуже, ну, патріотів таких, я вам скажу, можна по пальцях пересчитати.
В очах кожного присутнього на похороні читалося німе запитання: скількома ще життями заплатить Україна за свою незалежність і недоторканність?
Дай Бог, щоб мій син з небес образумив Путіна, щоб більше не гинули люди. Вічна пам'ять.